Існує два вида поклонів: це великі доземні та малі поясні. Під час Великого посту потрібно робити лише великі. Під час поклону християнин виказує почитання та покаяння. Нахили до самої землі означає сповідання гріховності, а підведення з колін – визволення від гріхів. Потім потрібно перехреститися. Малі поклони потрібно робити кожен раз, коли хрестимось. За східною традицією, після великих поклонів потрібно прочитати молитву святого Єфрема Сирина. Це обов'язкова молитва при доземних поклонах. Одним висловом «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь» обійтись не можна. Протягом 5 днів тижня під час Великого посту потрібно бити поклони. В суботу та неділю поклони не б'ють, бо ці дні вважаються радісними. Субота – день, коли Ісус зійшов в ад, а неділя – день, коли Син Божий воскрес. Через це субота та неділя не є постами та поклони в такі дні не б'ються. Не потрібно бити великі поклони, коли йде Божественна літургія та поза Великим постом.